На світовому фондовому ринку росте нервозність і волатильність. В акціях акції падали, звіт Тесла був негативний, акції обвалились. Тесла одна з Mighty Seven, одна з семи, які тягнули ринок вверх, і будемо чекати звітів наступних технологічних гігантів. Але ця нервозність і волатильність присутня також в надійних облігаціях U S Treasury десятирічні, зараз порядка п'яти відсотків дохідності, останній раз це було у дві тисячі сьомому році, і це створює напругу і коливання на ринках також і облігацій. А, новина, що Байден запросив Конгресу шістдесят один мільярд доларів для допомоги Україні, виступив з достатньо сильною промовою там про Ізраїль, Україну, про підтримку, про американську націю. Ну, але Конгрес в поточному стані, швидше за все, так це не прийме, і ця сума ще може сильно змінитися. В Україні новина те, що статус PEP будуть присваювати довічно, і це, звісно, знижуватиме привабливість держслужби. І також десять мільярдів податку на Google вже зібрали.